Шок. Трамп знову дивує світ, а вчені б'ють на сполох. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. І чи дійсно розмір має значення в цій війні? Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вважає, що російська сторона на сьогодні перебуває у сильнішій переговорній позиції щодо закінчення війни в Україні, оскільки є набагато більшою країною. Сьогодні, дев'ятого грудня, в Іванівській області Росії розбився військовий вантажний літак Ан двадцять два, на борту якого перебували сім членів екіпажу. Це найбільший у світі турбогвинтовий літак. У Тернополі на місці російського удару виявили тіла ще двох людей, яких вважали безвісти зниклими. Таким чином, кількість загиблих зросла до тридцяти восьми осіб, серед яких вісім дітей. Російська армія атакувала Україну сто десятьма ударними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед» та іншими, вісімдесят чотири з яких були збиті силами протиповітряної оборони по всій країні. Країни Великої Сімки розглядають можливість використання всіх заморожених активів Російської Федерації, підкреслюючи, що такі рішення ухвалюватимуться з повним дотриманням національних правових систем. Збройні сили України примножили втрати окупантів, ліквідувавши вісімсот десять осіб особового складу, два танки та одну бойову броньовану машину. За словами інсайдерів, український лідер Володимир Зеленський відчуває дедалі більший тиск з боку команди президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, які домагаються згоди на вихід Сил оборони України з Донецької області. Вночі проти вівторка, дев'ятого грудня, у Чебоксарах, що у Чуваській Республіці Російської Федерації, прогриміла низка вибухів. Повідомляється про постраждалих та пошкодження житлового будинку. У Чернігові відбувся заключний у цьому році поєдинок шістнадцятого туру чемпіонату України серед команд першої ліги, де місцевий Чернігів переміг Пробій з Городенки з рахунком три нуль. Астрономи з Університету Північної Кароліни зафіксували рекордно тривалий гамма-спалах у Всесвіті, який тривав майже сім годин, що ставить під сумнів сучасні моделі походження таких явищ.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!